Дорогі брати та сестри, сьогодні ми збираємося разом у єдності духу, щоб принести до престолу Божої благодаті одну з найбільш нагальних і тривожних тем у житті багатьох із нас. Ми будемо молитися про роботу та фінанси. Ця сфера життя стосується кожного. Вона визначає, чи буде в нас їжа на столі, дах над головою, чи зможемо ми подбати про своїх дітей і близьких. Для когось це питання пошуку свого покликання, для іншого – виживання. Можливо, просто зараз ви переглядаєте сайти з вакансіями, і ваше серце стискається від кожної відмови. А може, ви лежите без сну, перераховуючи в умі борги та рахунки, і не бачите виходу. Або ви ходите на роботу, яка висмоктує з вас усі сили та радість, але боїтеся піти, бо не знаєте, що буде далі. У якій би точці цього шляху ви не перебували, знайте, ви не самотні. Бог бачить, Бог чує, і Він піклується про вас. Давайте разом відкриємо наші серця і довіримо Йому наші найглибші переживання.
Отче Небесний,
Перш ніж ми принесемо Тобі наші потреби і прохання, ми хочемо зупинитися і віддати Тобі хвалу. Ми хочемо подякувати Тобі. Ми дякуємо Тобі за дар самого життя, за новий день, який Ти нам подарував. Ми дякуємо Тобі за наших рідних і близьких, за тих, хто любить нас і підтримує. Господи, навіть посеред фінансових бур і невизначеності на роботі ми хочемо знайти причини для подяки. Дякуємо за дах над головою, навіть якщо це орендована квартира. Дякуємо за їжу на столі, навіть якщо вона дуже проста. Дякуємо за здоров'я, яке дозволяє нам рухатися і шукати вихід. Твоє слово закликає нас дякувати за все, бо така Твоя воля. Допоможи нам, Господи, виконати цю волю. Допоможи нам змістити фокус з того, чого в нас немає, на ту незліченну кількість благословень, які ми вже маємо від Тебе. Очисти наші серця від нарікань, розпачу і порівняння себе з іншими. Наповни нас духом вдячності, який відкриває небеса і готує ґрунт для Твоїх чудес. Ми віримо, що вдячне серце – це магніт для Твоєї милості. Господи Всемогутній, ми взиваємо до Тебе сьогодні про тих, хто перебуває в пошуку роботи. Ти бачиш кожну людину, яка з надією вранці перевіряє пошту і бачить лише тишу або черговий лист із відмовою. Ти бачиш батька сімейства, який дивиться в очі своїм дітям, відчуваючи себе нездатним їх забезпечити.
Ти бачиш людину в зрілому віці, яку скоротили, і вона відчуває себе викинутою на узбіччя життя, непотрібною і забутою. Цей стан з'їдає зсередини. Він народжує сумніви у власній цінності, страх перед майбутнім, розпач. Кожне «ми вам перетелефонуємо» звучить як вирок. Кожен день без роботи – це ще один крок у бік зневіри. Але Твоє Слово дарує нам неймовірну надію, обіцяючи наміри на добро, а не на зло, щоб дати нам майбутнє та надію. Ми тримаємось за цю обіцянку. Ми просимо Тебе, Господи, відкрий двері там, де всі шляхи здаються закритими. Даруй свою надприродну милість на співбесідах, щоб Твої діти знаходили прихильність в очах роботодавців. Дай мудрості правильно скласти резюме, щоб воно відображало всі даровані Тобою таланти. Ми молимо про те, щоб Ти спрямував їхні кроки саме в ту компанію, в те місце, де вони зможуть не просто заробляти гроші, а й реалізувати свій потенціал для Твоєї слави. Зміцни їхню віру в цей період очікування, допоможи їм не втратити себе, а використати цей час для зближення з Тобою. Пошли їм підтримку через братів і сестер і забезпеч їхні щоденні потреби, поки вони чекають на Твій прорив. Ми віримо, що Ти – Бог, який влаштовує долі і дає роботу своїм дітям.
Отче милосердний,
Ми приносимо до Тебе тягар і біль тих, хто опинився в лещатах боргів і фінансової нестабільності. Ти бачиш безсонні ночі, коли в голові крутяться цифри рахунків, кредитів. Ти знаєш про страх, який охоплює під час дзвінка з незнайомого номера, про сором, коли доводиться відмовляти дітям у найпростіших речах. Це постійний тиск, який краде мир, руйнує стосунки в родині, спричиняє хвороби. Хіба не знайоме багатьом із нас це відчуття, коли дивишся на залишок грошей на карті і розумієш, що до зарплати ще ціла вічність? Це відчуття, ніби ти в ямі, з якої неможливо вибратися, і кожен новий день лише глибше тебе закопує. Люди беруть один кредит, щоб погасити інший, і потрапляють у нескінченне, замкнене коло. Диявол використовує фінансові проблеми, щоб посіяти в нас сумнів у твоїй доброті та турботі. Але ми тримаємося за твою обіцянку, що ти задовольниш усі наші потреби за своїм багатством у славі.
Ми проголошуємо це слово над кожною фінансовою проблемою. Ми молимо Тебе, Боже, про чудеса забезпечення. Ми просимо про надприродне звільнення від боргів. Даруй Твоїм дітям мудрість в управлінні фінансами. Навчи їх жити за коштами, складати бюджет і бути вірними в малому. Покажи їм, де можна скоротити витрати, а де відкриваються нові джерела доходу. Ми молимо про несподівані премії, про повернення старих боргів, про підвищення зарплати. Зруйнуй усяке прокляття бідності і мислення дефіциту в нашому розумі. Заміни страх і тривогу на глибоку довіру до Тебе, нашого Небесного Отця, який володіє всім золотом і сріблом. Ми віримо в Твою силу звільнити нас із фінансового рабства. Ми також молимося за тих, у кого є робота, але вона стала джерелом страждань, а не благословень. Ти бачиш людину, яка щодня йде на роботу, мов на каторгу. Вона стикається з несправедливим начальником, який постійно критикує і знецінює її працю. Вона працює в колективі, де процвітають плітки, інтриги та заздрість. Ти бачиш того, хто знемагає від перевантажень і стресу, хто працює на знос, жертвуючи здоров'ям і часом із сім'єю, але боїться сказати «ні». Ти знаєш серце того, хто відчуває, що його робота безглузда, що він просто гвинтик у величезній машині і його душа прагне чогось більшого. Як часто ми відчуваємо себе виснаженими, вигорілими і розчарованими. Як зберегти свою віру і залишатися світлом у такій атмосфері? Твоє слово дає нам ключ. Усе, що ми робимо, робити від душі, немов для Господа, а не для людей. Господи, допоможи нам змінити наше ставлення до роботи. Навчи нас бачити в будь-якій праці служіння Тобі. Дай нам сили любити важких людей, відповідати добром на зло, бути миротворцями там, де є конфлікти. Даруй нам мудрість вибудовувати кордони, щоб робота не поглинала все наше життя. Захисти нас від емоційного вигорання і даруй свій спокій посеред бурі. Ми просимо, щоб Ти зробив нас цінними і незамінними співробітниками, щоб через нашу чесність, старанність і професіоналізм прославлялося Твоє ім'я. А якщо, Господи, ця робота не від Тебе і руйнує нас, дай нам сміливість і віру зробити крок і знайти те місце, яке Ти приготував для нас, де наші дари служитимуть людям і приноситимуть радість. Перетвори наші робочі місця на поле для Твоєї слави.
Отче Небесний, ми завершуємо нашу молитву, збираючи всі ці прохання і покладаючи їх до Твоїх ніг. Ми молилися за тих, хто шукає роботу, за тих, хто в боргах, і за тих, хто страждає на своєму робочому місці. Ми приносимо Тобі наш біль, наші страхи, нашу невизначеність. Ми довіряємо Тобі кожну ситуацію, знаючи, що Ти – вірний Бог. Ми проголошуємо над своїм життям великий принцип – шукати найперше Царства Божого, і тоді все інше нам додасться. Допоможи нам, Господи, не ставити роботу і гроші на перше місце в наших серцях. Допоможи нам шукати насамперед Тебе, Твоєї волі, Твоєї присутності. Ми віримо, що Ти чуєш нашу молитву. Ми дякуємо Тобі наперед за нові робочі місця, за погашені борги, за мир у колективах і за фінансові прориви. Ми віддаємо Тобі всю славу, честь і хвалу, наш люблячий і турботливий Бог, в ім'я Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, я хочу підбадьорити вас. Фінансові труднощі та проблеми з роботою можуть здаватися нездоланними. Вони можуть змусити вас почуватися самотніми і забутими Богом. Але це брехня ворога. Будь ласка, почуйте сьогодні цю істину. Ваша цінність не визначається вашим банківським рахунком або посадою. Ваша цінність визначається тим, що сам Творець Всесвіту називає вас своїм улюбленим дитям. Він заплатив за вас найвищу ціну – життя свого сина. Він обіцяв ніколи не залишати вас. Він сам сказав, що ніколи не покине і не відступиться від нас. Тримайтеся за цю обіцянку. Повторюйте її, коли приходить страх. Проголошуйте її, коли приходить відчай. Він з вами в цій долині, і Він проведе вас через неї до перемоги. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях просте, але сильне слово «Амінь» в знак вашої згоди. Також поділіться цим відео з кимось, хто, можливо, просто зараз проходить через подібні труднощі. Ваша підтримка може стати для когось відповіддю на молитву. Нехай Божий мир, що перевищує всяке розуміння, і його надприродне забезпечення наповнять ваше життя. Амінь.